Так, есть у нас сигнальчик. Я в шоке від такого сигнальчика. Сам в шоке. <coughs> дев'яносто дев'ять. Ого, який здоровенний сигнальчик. Це ціла шайба, блін. Ого, а що ж це таке? Ого, яка здоровенна шайбеня. П'ятак, наверное. Катькін чи що це таке? Не видно. Є там іерогліфи, якісь букви, цифри. Ну це, короче, монетосина така здоровенна. Ну я не знаю, що це таке. Ну не Катькін п'ятак, это точно. Вон така ось здоровенна, йоханий бабай. Оце вообще, блін, на всю руку, блін, така шайба випала. Оце да. Оце монетосина. Це, наверное, десять копійок. Короче, надо чистити, мити. Бо зараз нічого не видно вообще. Забираємо отаку шайбу.